Вітаю вас на каналі. Я в магазині Sinsay. Сьогодні огляну дитячі товари, одяг та взуття. Приємного вам перегляду! Лосіни для дівчинки 119. Ось такі яскраві гладенькі лосіни 99. Набір із двох суконь Мікі 399. Одна з малюнком, інша однотонна. Штани 219. Кофтина Мікі Маус 219. В м'ятному та фіолетовому кольорах. Шапочка Мінні Маус 119. Светлик на замочку 279. Від 116 до 140. Курточка на дівчинку 499. Джинси 399, 110, 140. Светлик 219, розмір залишився 116. Набір із двох кофтинок 219, 98, 140. Дві легенькі кофтинки на довгий рукав 169. Светлик рожевий 219. На замочку з капюшоном 219. Курточка легенька на весну 549, 98, 116. Курточка жовтенька на акції 419. Легенька вітровка з зайчиками 399, 110, 140. Дівчача курточка з метеликами 499. Жилетка Мікі Маус 499. 98, 140, 499. Пудрова курточка замшева 499, розмір залишився 98. Красива курточка блискуча 549, 116, 140.
На флісі 549. Подовжена курточка 549 з резинкою на поясі. Курточка на флісі 399. Лосінки 119, лосінки м'ягенькі в рубчик 116, 140, 99 рожеві. Червоні лосинки 129, 122, 140. 119 рожеві в білий горошок. З квіточками в рубчик 129. Набір із двох лосинок 219. Лосинки гарної якості, тканина рубчик. Є два варіанти кольорів. Кофтинка на замок 219. Штанішки 279, 128, 140. Кросівки 719. Курточка весняна на хлопчика 499, 399. Кольору хакі 399. Курточки йдуть до 140 розміру. Курточка на флісі 549. Піжами на хлопчика 239, 98, 140. 209 футболка та штани. Піжама 169. Марвел 279. Сумка на пояс хлопчача 219. Блакитна парасолька 119. Марвел 109. Парасолька тачки 279 гривень.
Набір трусиків 99, 3 штуки в наборі. Боксерки 279, 5 штук. Шкарпетки 119 в наборі 5 штук. 119 яскраві. Ці також 5 штук, 119 гривень. 3 пари 119 гривень. 99 гривень за 3 пари. 69 7 штук. 129 гривень 7 пар. Для дівчинки 119 5 пар в упаковці. 119 також 5 пар. Колготки 169 гривень 2 пари. Набір трусиків 129 гривень за 5 штук. 99 2 пари. Набір топів 99 за 2 штуки. Сукня дівчача 169. Спідничка з фатином. Джинсова спідничка 209 гривень. Светлик 219. Фатінова спідничка 259. Однотонна без малюнків також 259. 169 набір шапка та хомутик. 119 ніжно-фіолетова шапочка. Зимові шапочки для хлопчика на знижках 59 гривень. Є багато варіантів. 169 шапка та шарфик. Кросівки 499, 399 білі на липучках. Кеди в горошок 279. Черевички 419.
Кросівки 549, 279 кедики, 399. Є ще такий варіант білі з рожевим. Кросівки 599. Кросівки для хлопчика 499. 599. Кеди на липучці 279. Хайтопи 599. Черевики на флісі 549 гривень. 399 черевички для дівчинки, остання пара. 329 утеплені. Легенькі кеди 129. Балетки 169.